Всім доброго дня! В огляді два будинка на продаж в Вінницькій області. В огляді ось такий будинок загальною площею 70 квадратних метрів, в хаті 5 кімнат, веранда. Із комунікацій газ і електрика. Опалення пічне та газове. На подвір'ї скважина зі смачною водою. На території ділянки є літня кухня, гараж, погріб і складські приміщення. Загальна площа 20 соток. Ціна дому 6,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під відео. Продається в селищі Зятківці Гайсинського району Вінницької області. Розглянемо такий житловий будинок із комунікаціями, підключено газ, електрику, централізовану воду. В хаті три кімнати, загальна площа 40 квадратних метрів, опалення пічне. Для користування залишаються меблі. На території ділянки літня кухня та інші підсобні приміщення. Також город і невеличкий садок. Загальна площа ділянки 20 соток. Будинок огороджений по території парканом. Ціна складає 7 тисяч доларів, продаж від власників. Розташований будинок в селищі Богданівка Тульчинського району Вінницької області. В цьому селі є школа та продуктові магазини.